Я вімкну на всю звук і зникну, і не війду, я крикну, давай без рук, я би пішла, але я тут, я чую, у грудях стук не б'ється з твоїм так, та серце в твоїх руках. Кохання, що не має меж, не забереш, звільниш очима від одеж.
Алло, блядь. <laughs> Алло. Дивіться, я даже, сука, голову не мив, я ніхуя не робив, блядь. Дивіться, що, добрий вечір, сука, де щука? Щука в пизді, я її випустив, нахуй на мені надо, ти ж гониш? Ти бачив її, ти прикинь її чисто, сука, сім, сім днів, блядь. Дружочки, добрий вечір. Сьогодні важлива в нас місія, важливе все сьогодні. Ви розумієте, це вже, це планувалось давним-давно, блін. Е, треба це зробити. Треба сьогодні це зробити. Дивіться, якщо закриємо лям, навіть не за стрім, а за сутку, е, зроблю, зроблю бухлострім. Ні, хуй зроблю вам. Мені я можу і сам тут е, п- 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 напитись, лягти спать, мені похуй. Зробимо лям за сутку, зроблю бухлострім. Приглашу е, туру хвоста приглашу. А може ще й Женю Яновича на разом з цим. Коли ти пив останній раз? Коли приїхав оце? Коли? Позавчора? Так наєнився сто. <laughs> А я приїхав, мене ж, мене ж Янович був, дивився за Майком, ви поняли? Я приїхав, він каже, за приїзд чисто по одной. Я кажу, хорошо. Це я приїхав в три часа ночі. Лягли спати в десять ранку, нахуй. <laughs> Геть таку. І піздець. Я чуть не здох. Отака хуєнь, ось у нього є отака задниця. Я не знаю, можна його якось, блядь, зараз це зробити з ним? Так, блядь. Е... Ми маємо трошки проблем. Блядь, розберетесь самі, ви що їбанулись, я вам дам інструкцію. Коротше, це отак виглядає, отака... <laughs> Я хуй знаю. Ви якщо виграєте, ну я не знаю, що ви е, дома з ним будете делать. Подивись. Це ж на, ну, це ж в натурі можна на ньому літати. Фу, я ще й грязний, диви який йобаний рот з тими орланами, блядь. Пише, помий голову. Мразота, блядь. Ти розумієш, я тільки що, тільки що мені давала щука пізди. Я тако, тако пригнув в машину, приїхав, блядь, вийшов нахуй, взяв цього орлана, блядь, піднявся і запустив стрім, блядь. Яка нахуй голова, блядь?
Five minutes later.
<laughs> О, сука, в мене такий рушник, блядь. Блядь, чего я себя чувствую унизительно сейчас? Чего я унизительно сейчас чувствую себя, блядь? Ви скажіть мені, блядь.
Пизда, все мокре нахуй. Шампунь Жумайсенба. Блядь, <laughs> я ж просто представляю їбальники людей, які тільки зайшли на стрім і, і не розуміють, що происходит. Сука, воно не вимивається, у мене шампунь в тазику, блядь, воно все мильне нахуй. А ну, йди нахуй. Чувствую себе свіжо. Дивіться, я придумав. Я придумав, ви готові чи ні, сука? Козли єбані, ви готові, блядь? Е, дивіться, спочатку ми миємо е, голову за шістсот, за сімсот зараз я мию ноги там. Потом за вісімсот я стираю носки в цьому тазику. А за дев'ятсот знов мию голову. <laughs> Ну все, блядь. А за лям бухла стрім уже буде, все. Як вам така хуйня? Ляшки які, глянь. Глянь. Це, якщо що, не накачане. <laughs> Це накачане, сука, Біг Тейсті, блядь. <laughs> Я їбанусь, глянь. Дивіться, якщо я виверну цей тазик, в мене згорить все. В мене, в мене згорить е, цей, блядь, комп'ютер, згорить цей ваш орлан, блядь. Зго... Чого ви уфаєте? Ви що, їбанулись? Ух і, сука, хуєта, блядь. Да перестаньте уфать, я себя, сука, некомфортно ощущаю, блядь, вы что, гоните? Да, блядь, ну вы что, сука, кончені, нахуй. Давайте на вісімсот е- стираю носки. Йоу, слухай сюди реп про щуку, як ковзає вона по хвилях, наче птиця в полі, в, озе... в озері глибоким, під водою.